Ніч була дуже важка для міста Харкова. Було влучання шести КАБів, які були випущені з території Російської Федерації. На жаль, вісім людей звернулись до лікарів. Крім цього, вщент розтрощено один приватний будинок. Взагалі постраждало дванадцять приватних будинків, вибито вікна, розтрощені дахи. Крім цього, було влучання по підприємству, яке розташоване в місті Харкові. На щастя, там нема постраждавших.
Чи є пошкоджені комунікації тут на місці? Ми бачили, розтрощена газова будка, дроти.
Так, так, так. Що стосується світла, то світло є, але були розтрощені е, мережі міськсвітла. Крім цього, були пошкоджена е, газопровідна мережа. Е, зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунути. Що ми запропонували е, жінці, яка е, тут проживає, відселення, але вона відмовилась, сказала, що вона буде перебувати у е, сусідньому будинку, е, але будемо працювати з фондами для того, щоб відновити цей будинок.